Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Відгадайте загадку і запишіть слова відгадки. З М є сіра та маленька, хвостик довгий і тоненький. З Ш знайдеш мене між хвої, в лапках білочки рудої. Що ж це за слово таке, яке починається з літери М? Так, це мишка. А слово, яке починається з літери Ш, знайдеш її в білочки в лапках. Це шишка. Молодці. Давайте запишемо відповіді у свій зошит. Для початку запишемо сьогоднішнє число. На другому рядочку пропишемо каліграфічну хвилинку. Велика літера В двічі, маленька літера В, дві літери В поєднані між собою. Зверніть увагу на поєднання першої літери. Воно у нас не закрите. Наступний склад УВ, В, АВ. І запишемо такі слова. Він, вікно. Молодці. А тепер посередині, на наступному рядочку, з великої літери запишемо вправа 7. І запишемо наші слова відгадки. З нового рядочку з великої літери пишемо мишка і ставимо рисочку шишка. І ставимо крапочку. Діти, чим відрізняються ці слова? Лише першою літерою. Правильно, всі інші літери однакові. Ось ви бачите, як одна літера може змінити все слово. Давайте візьмемо простий олівець і підкреслимо перші літери у наших словах. Літера М та літера Ш.
Пограємо в гру. Зміни першу літеру у слові. Білка. Хлопчик пропонує слово білка, а дівчинка має змінити першу літеру. Гілка. Злива. Слива. Думка. Гумка. Череда. Середа. Корона. Ворона. Карта. Парта. Калина. Малина. Молодці! Подивіться, змінивши лише одну літеру, ми можемо утворити нове слово. Виправ помилки у жартівливому вірші Ігоря Січовика. Запиши слова за зразком. Давайте прочитаємо вірш. Рік пішов гуляти в сад. Не дійшов, бо повз назад. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колосок. Діти, де помилки в цьому віршику? Так, нам потрібно замінити всього одну літеру у слові, і тоді все буде правильно. Не рік пішов гуляти в сад і повз назад, а хто? Рак. Літеру І змінюємо на А і отримуємо нове слово. Не клітку, а квітку. Соловейко побачив гарну квітку. Лисичка знає казку не колосок, а колобок. Давайте запишемо з вами слова, які ми утворили нові. Посередині на наступному рядочку запишемо вправа 8. З нового рядка з великої літери запишемо слово рік, поставимо тире, рак. Ми змінили голосну літеру І на голосну А. Кому поставили. Наступне слово запишемо клітку. Змінюємо Л на В і отримуємо нове слово квітку. Ставимо кому. Колосок. Змінюємо С на літеру Б і утворюємо колобок. І ставимо крапочку. Молодці!
Візьмемо олівець і підкреслимо літери, які ми з вами замінили. І замінили на А, Л замінили на В, С замінили на літеру Б. А тепер встанемо і трішечки порухаємось. Утвори і запиши за зразком нові слова шляхом перестановки літер або складів. Скористайся довідкою. Вгорі на першому рядочку ми бачимо слова. Нам потрібно з вами переставити літери або склади місцями і утворити нове слово. У нас внизу на другому рядочку є довідка. Слово, яке ми утворимо, можемо знайти на другому рядочку. Давайте спробуємо. Слово перше. Актор. Переставляємо літери місцями і утворюємо нове слово. Токар. Молодці. Друге слово. Ракета. Карета. Лісок. Сокіл. Шарф. Фарш. Масло. Смола. Сосна. Насос. Атлас. Салат. Чудово, дуже добре.
Давайте запишемо ці слова у зошит. Посередині запишемо вправа 10. В наступному рядочку з великої літери запишемо перше слово. Актор, токар. Поставили кому. Ракета, карета. Поставили кому. Лісок, сокіл. Поставили кому. Шарф, фарш, кома, масло, смола, кома, сосна, насос, кома, атлас, салат. В кінці ставимо крапочку. Доберіть до слів риму за малюнками. Що ж таке рима? Рима, діти, це співзвуччя закінчень слів у віршованих рядках. Наприклад, урок – дзвінок, на полі – тополі. Тобто, коли ми читаємо вірш, у кінці кожного рядочка є рима. Це співзвуччя закінчень слів. Давайте спробуємо дібрати риму за малюночком. Читаємо перше слово. Роса. І дивимося, що у нас у дівчинки є. Коса. Діти, квіти. Квасолька, парасолька. Веселі, каруселі. Ось так ми з вами дібрали до кожного слова риму. Рима – це співзвуччя закінчень слів. Оберіть смайлик, який підходить вашому настрою після уроку. Урок цікавий, я все зрозумів. Урок сподобався, але мені було складно. Мені було нецікаво, я нічого не зрозумів.